Ми їдемо Таврськими горами та відвідаємо каньйон Кьопрюлю. Колись у глибоку давнину, коли ще римляни панували на цих землях, мешканці гірських поселень часто переходили річку Кьопрючай убрід, але під час весняної повені річка ставала несамовитою, і багато людей гинули, намагаючись дістатися іншого берега. За легендою, один мудрий старець на ім'я Антоній взявся звести міст, але незвичайний. Він хотів побудувати його без жодного цементу чи металу, лише з каменю й точного розрахунку. Люди сміялися з нього, вважаючи це безумством. Антоній щодня піднімався до скель і викарбовував камінь, працюючи мовчки, керуючись інтуїцією, ніби самі гори шепотіли йому, де і як класти кожний блок. Кажуть, що вночі до нього з'являвся дух річки в образі білого орла і показував правильну форму арки. Коли міст був завершений, усі селяни зібралися на відкриття. І тут знову почалася злива. Річка піднялася, ревла, несучи дерева й каміння, але міст вистояв. З того часу його назвали Олук Кьопрю – живий міст, бо вважали, що він має душу. Місцеві досі кажуть, якщо пройти по ньому з щирим серцем, міст відчує це і подарує удачу.